Три перехрестя у місті Прилуки обладнають додатковими вуличними ліхтарями, які працюватимуть навіть під час відключень світла. За словами директора комунального підприємства «Міськсвітло» Олега Лещенка, під час вибору локацій враховували перехрестя з найбільшим транспортним навантаженням. Також зважали на інтенсивний пішохідний рух та питання безпеки.
Було прийнято рішення там, де найбільший трафік людей у вечірній час, мається на увазі перехрестя Котляревського, Київська, там траж, Гімназична, тут багато школярів у вечірній час ходять, також люди з роботи на роботу переходять. А взяти Незалежності Київська, ну, ви самі розумієте, що там найбільший трафік.
Монтаж перших світильників уже провели на перетині вулиць Київська, Котляревського. Роботи на одному перехресті тривають 2 дні. Лампи встановлюють над кожним пішохідним переходом.
Начали ми з вулиці Котляревського-Київська, провели там монтажні роботи, провели повністю облаштування, сварочні роботи зробили, провірили, як воно світить.
24 грудня електромонтери перейшли на перехрестя Київська гімназична. Освітлювальні прилади працюватимуть за рахунок джерел безперебійного живлення. Це обладнання працює у місті вже рік. На облаштування безперебійниками п'ятьох світлофорних об'єктів кошти передбачила міська рада. Тепер міськсвітло доукомплектовує три перехрестя резервними ліхтарями.
Такої практики не було ніде. Я, наскільки знаю, нема навіть у місті Ніжині. Ми освітляємо тільки ті перехрестя, там, де працює світлофор із облаштуванням джерела безперебійного живлення. Тобто оці всі світильники будуть підключені до безперебійного живлення на світлофорному об'єкті. І навіть якщо не буде світла, то дані перехрестя будуть освітлюватись.
Олег Лещенко розповідає і про години роботи ліхтарів. Каже, їх вмикатимуть вечором.
Додаткові дані світильники будуть на світлофорних об'єктах, будуть вмикатися в 16:30, а завершуватися зовнішнє освітлення буде в 20:00.
Таке оновлення особливо актуальне під час дефіциту електроенергії, бо ворог навіть цієї ночі цілив по енергооб'єктах. Тож доки ситуація в енергосистемі не стабілізується, вуличне освітлення у місті тимчасово не працює.
Тому хочу звернутися до мешканців міста в темну пору доби. Будьте особливо обачними на перехрестях міста, як для водіїв, так і для пішоходів. Особливо для пішоходів, тому що ви переходите в вечірній час доби, і водій може не бачити вас, так як він рухається зі швидкістю. Ви в темній одежі, в темних костюмах. Включайте, будь ласка, ліхтарі на телефонах. Вони є у кожного. Перш за все, це ваша безпека.